Та ну що ви? Ну які прокляття? Справа в тому, що ваш кіт лазить до моєї канарки на балкон. І пташка лякається. Лякається. І мені порадили підкласти їй пір'я і голки. Ну, це так мені порадили. Та ні, ну що ви? Ну який пристріт? Який пристріт? Ой. Кіт мав вколотися голкою у пір'я, і це примусило його більше не ходити до моєї пташки. Ну так порадили мені, сказали. Точно. Але це ще не все. <laughs> А ви знаєте, я дещо бачив нещодавно з голкою, вашим чоловіком і жінкою. Такою симпатичною, чернявою і, мушу вам сказати, дуже ефектною. Отак. Я ще вам кое-що можу розповісти, але на сьогодні все.